Щойно прокинувся, на дворі дуже холодно, розвів вогонь. Зараз збираю всі свої речі і починаю рибалку сплавом. Ах, друзі, перше клювання. Єсть! Ого! Друзі, оце окунь клюнув. Досить непоганий жмеяк. Ого, а супротив чинить досить гарний, якщо це окунь. Ух, який кабан! Оце кабан! Перша риба і такий велетень. Маю надію, що він там не один був. Дивіться. Друзі, це просто пів кілограма. Пів кілограма окуня. Ну, приблизно. Та ні, пів кіло. Ух ти! Схоже, що щука була. Не знаю, можливо, і окунь. Хоча окуні рідко промазують. Так, вийшли окуні. Бачу, що йдуть за попіром, але не беруть поки що. Так, якесь неподобство клюнуло. Дивіться, менше, ніж попір. До речі, передають сильний вітер, тому пізніше, можливо, буде дуже гучно. Я ще якорь не взяв, тому буде мене носить по всій річці постійно. Опа! Дрібний і зійшов. Так, клюнув окунь. Стая вийшла, я бачу звідси, але він не засікся. Дивіться, клювання йдуть. Вже двічі клюнув. Ну, давай. Все. Опа, хтось вчепився, щука чи що. Не вспів камеру вімкнути. Ой, зійшла. Та вона там маленька, і пів кіло немає. Клюнула на харнет. Такий під окуня. Так. Думаю, хто там мені по приманці б'є. А так ось окунь схватив окуня.
Єсть. Так, а ну, окунь чи головень? Схоже на головня. Не знаю, побачимо зараз. Так, головень. Перший єсть. Випускаємо на свободу. Єсть. Блін. Ви бачили. Зійшов моментально. Клювання. Ух ти, прям по центру річки. А ну, головень, мабуть. Чи окунь все-таки. Головень. Чи хто? Да, голов... Ні, окунь. <laughs> Окунямба. На поппер. Клюнув. До речі, непоганий окунь. Ось на поппер чаббі від Джакал. Дивіться, знайшов рибу дохлу якусь. Схоже, що чи головень, чи я не зрозумів, хто це. Дивіться. Ужас. Ох, друзі, які головні, які ж величезні головні тікають, дуже багато. Ось і кілограмові приблизно, грам сімсот дев'ятсот такі. Фух. Просто величезні. Ух ти, щука! Більше кілограма. Фух. Класно. Єсть. Це. Перед цим камера була вимкнута, клюнув головень. Я бачив, непогано, ну він зразу і зійшов, а це таке щось. Мал- малюк. Ого, скільки лящів пливає, друзі. Лящів дуже багато, я навіть їх не порахую. Ну, це велика кількість. І вони всі великі такі, кіло, кіло з чимось. Ох, які подачі. Двічі головень клюнув. І все, бачите, далі немає атаки. Так, щось дрібне схватило. І зійшло. Єсть.
Ух, який головень клюнув. Такий. Ви бачите, який дуже сильний вітер мене просто отак несе. Добре, що він дує якраз в спину і за течією мене несе. Так, голов... головень вдарив. Сто процентів головень, але ж, але ж. Так, клювання. Єсть. Все-таки влупив. Отакий. Клюнув. Головень все-таки взяв на чабі від Джекал. Ух ти! Ви бачили? Стая окунів вийшла, і один із них так схватив. У мене пауза, і дивлюсь, він його просто виплюнув. Ух ти! Щойно тільки поставив воблер. І подача зразу. Надіюсь, це окунь, а не головень. Так, окунь. Отакий розбійник. Салма Хорнет. Випускаємо зараз. <laughs> Кусається гад. Ух ти! Хтось прямо із-під рязки схватив. Я побачив в окулярах навіть е, сам кидок на приманку, але ж я не зрозумів. Або то щука там стоїть малесенька, більш всього, що щука. О, знову, друзі. Просто хто це в нас? Лящі. О, удар! О, це ударив хтось. Я задивився на лящів. І міцний дуже удар. Не знаю, хто там, зараз побачимо. Ну, щось немаленьке. Головень. Такий непоганий. Ух, який головень.
Тримати головня потрібно дуже міцно, тому що гачки в руку він заганяє дуже швидко. Щойно знайшов, вон там лежить ще одна рибина дохла. Так, вчепився. Я думаю, що таке, чи водорості, ну це щось невелике, по-моєму. Зовсім. Ой, зійшов. Так, окунь, мабуть. Так, дрібний, але єсть. Отакий. Ух ти! Це удар! І я бачив саму рибу, вона в сторону туди повела, то головень був, і головень доволі немаленький. З того, що я в окулярах побачив. Фух, зразу зійшов. Моментально. Так, ну це окунь таке. Несерйозно, несерйозно взагалі. Як нормальна риба, яку я навіть бачу в окулярах, як вона вилітає, хватає чомусь зразу ісход. А це дрібне, не потрібне. <clears throat> Ого! Друзі, щось, ну, вдарило гарно. Дуже гарно, значить головень повинен бути. Так, головень, класний удар. І класний головень, як ви бачите, доволі непоганий. Зачеп. Ого! Ого! Блін, в корч зайшов. Головень, мабуть. А ну, о, вийшов, вийшов. Окунь, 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 окунь. І дуже непоганий окунь. Там стояв, оце да. Я думав, головень, так треба підпливти якось. Не знаю, чи зійшов. Так як зійшов, а може і ні. Він не шевелиться. Єсть. Дивіться, все-таки єсть. Коротше, він однією частиною гачка він був за спину також е, ну, засікся, і тому він якось боком ішов, мені здалося, що він набагато більший. Ну і так нормальний окунь цей, грам двісті п'ятдесят. Ну такий сапанчик.
Єсть. Ух ти, ну це міцно, це було міцно. Не знаю, чи воно там маленьке, чи... А, і сход. <laughs> Бля. Я не знаю, як воно сходить, ну це була крута риба. Бачили? Спінінг гнувся, удар в руку чіткий. Фрикціон спрацьовував, клас. Взяло, зійшло. Ух ти! Бах! Шандарахнув. Невеликий, блін. Ну такі подачі, які подачі жорсткі. Чікс. Сам з гачка злетів, не прийшлося знімати. Як наче в, в човні стрибать, у мене тут на полу, я думав, мені гачки в ногу зажене. Єсть, схватив. Все-таки схватив, наздогнав. Я чую, б'є по приманці один раз, другий раз. І третій раз. Такий головник. Все, отакий. Отакий. Так, от знову вдарив такий самий десь. Я його й побачив. Єсть. Зразу ж. Моментальний удар. Зійшов. Єсть. Єсть. Класний удар. І головень нормальний. Вони всі такі приблизно двісті-триста грам попадаються. Дивіться, який. Оце витворяє. Так, був контакт щойно. Ух ти, мабуть, щука. Воблер зачепився, і він вже не грав тільки, ну, ось бачите, гачки зачепились, а просто обертався навколо своєї осі. Схватила, мабуть, чи щука, щось таке. Зразу ж бачили? Приманка впала на воду і, як завжди, головень робить, як часто, вірніше, робить. Зразу схватив. Дуже маленький, але схватив.
Ух ти, оце був удар. Не знаю, уже зачеп, ну перед цим був такий удар міцний. Ух ти, окунь. Окуняра тільки що схватив. Друзі, ось так виглядає місце ночівлі. Стіл. Тут заряджаються гаджети, якась їжа лежить, макарони. Буду готувати ось на турбопічці. Вода вже набрана, палатка зібрана. Тут спальний мішок, різні речі лежать. Пляж, навпроти мене ліс, погода гарна. Буду відпочивати. А ось нарешті настав ранок наступного дня і починаємо рибалку. Опа, бобер. Бобряка погнав. Щойно, доки камера була вимкнута, вилетів окунь. Раз хватає, другий раз, третій і на четвертий засікається прямо біля човна, але ж і сходи. Нарешті схватив. Отакий клюнув, а то виходять постійно дуже дрібні або промазують. Оцей ось схватив. Отакий пузатий. Перший окунь на сьогодні єсть. Блін, зійшов. Так, вхватив окунь, але камера вимкнута була. Отакий. Клювання. Всього лише одне клювання і все. Повторно не клює.
Щука вчепилась. Невеличка. Зовсім невелика щука, але воблер з'їла. Аж, дивіться, весь в пащі знаходиться. Щойно жерех прям до човна підплив. Кілограма десь на два, мабуть. Єсть, хтось вчепився. Щука. А, да, щука маленька. Така щучка дрібна. Отака щучка. Зараз відпустимо швидко. Ого, оце удар. Оце удар гарний. Більш всього, що головень. Так, друзі, головень невеликий. Опа, дивіться. Пливи, зови мамку. Було клювання. Знову. Сплав завершений, речі зібрані. Все, буду виїжджати.